Андрій Федюк, і дивіться зараз, який момент, продовжують айтівці мчати вперед. Володимир Гриник, він з м'ячем, Багряк, Багряк пробиває і залітає м'яч від Олега Іванишина, якщо я не помиляюся. Рахунок один. Цю четвірку Віталій Ковальчук, номер вісімнадцять. Що Школьний тим часом е- розганяє атаку своєї команди. Чепорнюк. Чепорнюк на Ковальчука. І тут все ще і Чепорнюк, ух, який момент. Ну, до слова, щодо воротаря. Нікіта Єлфімов, номер п'ятнадцятий. Андрій Коваль, шостий Богдан Стефанків, а тим часом рахунок стає два нуль. От перша поява у нашій зустрічі. Назар. Тим часом Когут. Продовжується наступ від ен ай ті. Ух ти! Чепорнюк знову в атаці Здоба, Школьний! один два. одинадцята хвилина. Олександр Школьний, другий м'яч від нього. Тож а тут дивіться, який момент. Тож ще один наступ від ен ай ті. Продовжується атака. Ох! Як чудово все айтівці зараз розіграли. І на п'ятнадцятій хвилині рахунок стає три один. Що ж, ще один шанс. Момент, який лютий. Дійсно, ще більш вагому перевагу. Тож ще нагода. Тут був рикошет від Школьного. І що, удар по порожнім воротах! І забиває Кітор. А скільки часу було, щоб змінитися, не сталося цього. І зараз ризикнув. І за...
Вже Кітор забивав вже сьогодні. О. Що ж ще нагода, і айтівці продовжують атакувати. Вийшов Денчук. Ще нагода. Виправив свою помилку Віталій, щоправда, до м'яча дістатися не зумів. Тож ще один простріл, ух ти! Оце так гол! Волод... Володимир Когут. Він забиває. Що ж є простріл, і тут же вдало розіграли зайвого пекаря. Олександр Школьний, третій гол у рамках. Тож зараз Школьний, Школьний, Школьний з м'ячем залишається, Школьний пробиває. Юрій Когуту пробити не вдається. А зараз Володимир команду обрізає. Школьний! Пробувати все ж таки Когут готує удар! І забиває Юрій Когут. Рахунок стає шість два. Ось то. Чепурнюк. Що ж є удар тут Ковальчук. Є сподівання все ж таки передусім на досвідчених гравців, а тут розіграти свій стандарт. Ну, цікавий взагалі епізод. І відзначається Багряк. Ось таке от святкування від капітана in.IT. Дивіться, як вдало Петросюк. До досвідченої четвірки пекарів і Віталій Ковальчук. Забиває і він. три сім стає рахунок. Тож зараз Багряк, Багряк видряпав м'яч, Багряк Гриникух. І пройшла ця комбінація Когут все ж таки дубль оформлює. Чудова гра, немає.
шість один, тому тут більша різниця, не один матч все ж таки е, важить, тому тут, напевно, про... Так як е, все ж таки рухається поєдинок, то навряд чи in.IT своє від... Дійсно, сьогодні варто похвалити in.IT, дійсно класні комбінації проходили, а тут... Ох, е, тут можливо і автогол навіть. Закинув. І ще момент Нікішенко і перехоплення від in.IT. чотири вісім рахунок стає, дванадцять голів забито. Що ж, а тут Андрій Федюк, бачимо, гра п'ять на чотири знову чудово відпрацьована. Юрій Когут. Хет-трик оформлює чотири дев'ять. чотири дев'ять на сороковій хвилині. Тож Гриник, Гриник з м'ячем залишається, що ж дев'ять чотири, але продовжується атака від in.IT. Гриник, Багряк, ще нагода.